Згадаймо ще одну подію, яка виплеснулася в ефір. 10 жовтня, коли відбувся серйозний такий комплексний удар по київській інфраструктурі, Зеленський скликав нараду в себе.
Так.
Давай розпитувати. Потім він довго сучив ніжками, торохтів кулачками по столу, намагався з'ясувати, хто за що відповідає. І чим більше він кричав, тим більше було хаосу і нерозуміння, а що з цим робити. Так, а хто призначав міністра енергетики, дружище? Перше питання, коли щось трапляється із енергетичною мережею, перше питання до міністра енергетики, правильно? Друге питання до компанії «Укренерго». Ну, а потім вже собі до НКРЕКП і всіх інших. Ти ж призначав цього Галущенка. Галущенко натомість призначив замість себе Гринчук, яка повністю все робить, що Галущенко заповів. А тепер нагадаю, що Галущенко – це креатура Андрія Деркача. Деркач був, по суті, тіньовим керівником НАК «Енергоатом». І, ну, зрозуміло, тому що атомна енергетика – це твели. Твели контролюються російською розвідкою. Ну і, звичайно, Деркач був тут розпорядником від російської розвідки. Ну, але Деркач вже там по всіх паперах проходить як зрадник, а хіба Галущенко не подільник Деркача? Але це чомусь Службу безпеки не цікавить зовсім, правда ж? Хіба ж може такий святий чоловік, як Галущенко, зрадити Україну?
Та ну ви що?
Це абсолютно його половина його заступників через НАБУ проходять там з такими хабарями, там на обшуках познаходили гори готівки. А виявляється, сам Галущенко – це ж святейший чоловік, який по неділях ходить до церкви, сповідається. Ну, хоч в російському патріархаті, але віруючий, разом з Деркачем поклони били. І продовжує бити синхронно з Деркачем. Але його постать не цікавить нікого ні в плані контррозвідувальної діяльності, та тільки тих заступників, яких НАБУ там понаарештовувала в нього цілу пачку, тільки по них він мав бути відставлений.
Не може бути при такій моделі керівник відомства не знати, де крадуть його підлеглі. А підлеглі в такій системі не можуть не ділитися з керівником. Не можуть, так не буває.
Ну і так відбувається практично в усіх життєво важливих сферах в Україні. Як дійсно нам жити, розумієте, фортифікації – це життєво важливі речі, на які мали виділялися кошти, виділялися певні, скажімо, і люди, і організації для того, щоб їх будувати. Де вони? Що з ними? Полтавська ОВА, оця історія взагалі.
Ну, з Проніна.
Тобто, навіть, слухайте, не 10% вкрали,
Так от питання.
а 90% украли.
Та там не було нічого, там імітація якоїсь фортифікації була, але
Нате, ми вам зараз могилу викопаємо тут і...
ні, так, ну, принаймні вже дотягнулася НАБУ до цих діятелів, але тут цікавіше. А що, на Банковій не знали про це? Знали. А для чого вони Проніна на фінмоніторинг забрали? Бо їм треба було когось руками, чиїми б руками можна було варганити ділюги всілякі проти будь-кого, а особливо проти Порошенка. Отут в них, звичайно, Пронін коли СБУ на Порошенка не ризикнула подавати, тому що вони бачили, що це просто висмоктане з пальця. І вони знають, що в правовому сенсі адвокати Порошенка просто копатимуть так глибоко, що доведеться потім довго і дорого платити за це. Але Проніна вони витягнули, той підмахнув хутенько висновок фінмоніторингу. Єдине, що як він опинився поза межами, так би мовити, рекомендованих відомств, з яким фінмоніторинг ділиться своєю інформацією, це ще одне питання. Тому, ну, це все обростає, обростає, обростає. І, наскільки я розумію, зараз можуть бути ще й претензії до фінмоніторингу, тому що фінмоніторинг у світі – це фінансові розвідки, які вважаються незалежними. Вони не підпорядковані ні виконавчій владі, нікому. Вони просто можуть результати своїх, так би мовити, аналізів передавати виконавчим органам для реагування. Що ми маємо? По суті, ситуація схожа з колумбійською. Там керівник фінмоніторингу поділився інформацією про фінансові справи опонента президента діючого.
Ну і наскільки мені відомо, ну, Колумбію посунули із цієї співдружності фінансових розвиток. Тобто, ну це ще, я от говорив, що завдання Зеленського – це попалити всі державні інститути, все перевести в формат
Ручного управління.
ручного, ну, такої особистісної диктатури, феодалізм чистої міри. Ну і от, що, от ми маємо на виході таку красоту.
Знаєте, і мені здається, що це певна хвороба така, яка передається між країнами, до речі, передається. От я, наша глядачка, наша добра спільна знайома Рената Кушнарчук прислала нам фотографію. Я хочу зараз показати, друзі, цю фотографію. <clears throat> Зараз я зроблю... Ні, чекайте, не так зробив. Зараз зробимо красиво. О, дивіться, це плакатики, які розклеюють, ну, десь розклеюють в Нідерландах. Це одна із їхніх кандидаток. Я так розумію, місцеві вибори там відбуваються. Зараз я буквально, ну, от партія від партії, я так розумію, це теж одна із таких популістських партій Лідевій Девос, які відстоюють власні інтереси, їх ніхто не цікавить, інші їх не цікавлять, їх цікавлять власні інтереси. От вона дає певне інтерв'ю, як боротися з міграцією. Це питання, яке хвилює багато партій, але мало хто заходить так далеко, як Форум за демократію. Лідевій Девос, Форум за демократію називається ця партія. Ми хочемо це зупинити, каже Девос, <clears throat> якомога швидше. Людей потрібно розмістити в регіоні. Ми взагалі не хочемо, щоб в Нідерландах більше шукачів притулку було. Хоча не змогла надати жодної ясності, пишуть видання щодо того, а що станеться з 65 тисячами людей, які залежать від Центрального агентства з прийому шукачів притулку. Ну, тобто є певні такі, ну і вказують місцеві жителі, що вона схожа, ну, <laughs> і наші українці, ті, які вже познайомились, кажуть, що дуже схожа по манері поведінки і по тому, що вона говорить, і ці ідеї з нашою Мар'яною Безуглою дуже схожа.
Мар'яна пішла в тираж.
Бачите? <laughs> Я ж тому і кажу, що це заразно.
Ой, горе.
Мийте руки перед і взад.
Так.
Чесно кажучи, ну, українська політика весь час здавалася такою політикою наздоганяння, що ми весь час копіюємо чужі поведінкові моделі. Ну, от ми ж на Зеленському спостерігаємо, як він дуже хоче бути. Спочатку, по-моєму, він хотів бути Лукашенком, тепер він все більше Путіним хоче бути. Весь час щось копіює, весь час, хоча інколи, ну, вже здається, що там може вже якось зупинитися треба. Вже, якщо ти говориш про те, що, ну, війна повинна для України бути переможною, то для переможної війні треба перемогти хоча б власну корупцію в своєму оточенні. Але ж перемагати корупцію він щось не хоче, значить йому комфортно з цією корупцією. Це значить, можна сказати, що корупція в Україні це не корупція, це механізм управління. Але ж цей механізм управління, він гіпернеефективний. Він ефективний тільки для власної кишені. Тоді, якщо ворог краде нашу землю, а ви крадете наші гроші, то ви колаборанти. Це ж, ну, прямий висновок, який напрошується. Найпряміший висновок. От дуже проста така ситуація.
Бачите, бідні нещасні слуги прийшли заробляти кошти. От в Верховній Раді ж була зареєстрована поправка 26, 20, ну, причому за неї теж «Слуги народу», частина «Слуг народу» проголосували. А мова йде ось про що. Про те, що кошти, які виділяються на партії в Україні, спрямувати на Збройні сили. А там, на хвилиночку, під мільярд гривень. Під мільярд.
Ну, на наступний рік це, по-моєму, мало бути 2 мільярди і 200 мільйонів. Причому 90% з цієї суми мало припасти на партію «Слуга народу».
Ну, бо вона найбільша вважається в Верховній Раді.
Так. По кількості мандатів розподіляються кошти для парламентських партій. Ну і от на виході маємо абсолютну печальку. Тому що, ну, по-перше, Європейська солідарність, наприклад, вона доходить до того, що вони навіть частину своєї зарплати скидаються і щось волонтерять. Щоб подібні жести робили, наприклад, Слуги, ну там окремі, що кожен зі слуг десь має якісь свої, можливо, не кожен, але частина слуг має дійсно прив'язку до якихось частин, до яких вони тихенько волонтерять, інколи навіть піаряться з цим. Але бути системним помічником Збройних сил – ні. А чому ж вони так бояться бути системним другом військових? Оце для мене дуже велике питання, бо на сьогоднішній день, ну, був же, якщо хтось пригадує, то за Зеленського голосувало не менше 50% військовослужбовців, які, ну, на той час були в військах, ну, в 19-му виборі на час виборів, не менше 50%. На початках навіть всі так репетували, що зараз Зеленський там все порішає. Потім через рік виявилося, що зарплати військовиків стали нижчими, ніж зарплати касирів у супермаркеті. А зі Збройних сил було відраховано понад 30, майже 40 тисяч військових. Це спеціалісти. Це спеціалісти були відраховані, яких не треба готувати. Набрати нових людей на низькі зарплати, ні, кваліфіковані не підуть на низькі зарплати. А ще ж треба місяців ну, 3, 5, 10 потратити на фахову підготовку цих військових. Ну і в чому тут обороноздатність? В чому тут зміцнення обороноздатності? А потім, якщо хтось забув, то повернімося до оборонних закупівель. А там печалька повна. Вже в 2020 році, ну, фактично, перший дивізіон ракет «Нептун», ну, з пусковими, з усім, який мав бути сформований у військово-морських силах, так і провалили. А потім пішло ще далі. Зараз всі козиряють тим, що гаубиця Богдана, дуже класна гаубиця, відома в світі, ледь не 40 штук в місяць Україна їх зараз випускає. На початку війни в Україні була одна гаубиця, яку умудрилися поставити на понтон, відбуксирувати в акваторію Чорного моря, щоб вона діставала острів Зміїний. Бо нічим було вдарити по острову. Нічим. Літаки туди літали, повтрачали літаки там, гелікоптери повтрачали.
Аж поки, ну, з гармати не обробили острів, аж тільки тоді змогли туди висадитися українська морська піхота. Тому, коли ми згадуємо це все, ну, в минулому часі, ми всякий раз прокидаємося з холодною думкою, що робити. От згадаймо в серпні поточного року, як вони закатали істерику, що 300 мільярдів не вистачає до кінця року на Збройні сили. А як ви проєктуєте бюджет? Як ви його проєктуєте, якщо у вас така діра? Це тільки по статті видатків Збройні сили. А там інші ж статті не виконані.
От як проєктують, отак ми і отримуємо це все, розумієте?
Добре. Бюджет – це закон України. Це закон України.
А вони управляються в порадах для українців. От ще один такий, як може Мар'яна Безугла, Тимофій Мілованов є такий у нас,
О, матка боска.
який інколи пише таке, що просто на голову не налазить. Він пише, блекаути цього року будуть. Дякуємо, зрозуміло вже. Я рекомендую українцям дихальні вправи, щоб боротися зі стресом. Приїхали.
Ну, це
Дуже приємно, що ви згадуєте про те, що нам треба робити, дихальні вправи. Давайте ще скажіть, щоб ми щось попили там, валер'яночки якоїсь, чи чого там ще можна попити, для того, щоб заспокоїти свої нервішки. Як радив, до речі, Зеленський в 22-му році. Щось випийте, а потім шашлички будуть.
мені нагадує, наприклад, поліцейського, який зґвалтований каже, а чого ти прийшла? Коли тебе гвалтують, ти отримуй насолоду, а не ходиш, пишеш сюди.
Так.
Тобто, ну, зрозуміло, що Мілованов – це такий, ну, розгодований молюська. Тобто спосіб мислення приблизно однаковий у них. І, ну, добре, от ви ж, головне, що людина з таким типом мислення входить, наприклад, в наглядові ради оборонних всяких закупівель. Це мене просто харить. Тобто,
Ну, тобто в них є доступ своїми руцями коперсатися в бюджеті, в грошах.
нагадаю, не просто коперсатися в бюджеті, а трошки значно більше, ніж коперсатися в бюджеті. Нагадаю, що та ж сама Мар'яна Безугла, вона ж не ідіотка повна, ні. Але вона прекрасно знала, що з її діагнозом вона не повинна займатися, ну, мати доступ до секретних матеріалів.
Так. Щось вимкнулось. Є? Камери нема. Є.
Хто її допустив до, нагадаю, комітету з питань нацбезпеки і оборони, де точно, точно будуть проходити секретні дані?
Угу. Хто відкрив ці двері, мені цікаво.
Хто зараз на сьогоднішній день покараний за те, що Безуглу допускали до секретних матеріалів з її діагнозом? Чому вона не поінформувала членів партії? Ну, тобто її взагалі-то і призначали, знаючи її діагноз. От в чому прикольчик. Тобто, що з неї візьмеш, називається в судовому значенні. Але вона осудна. І вона, по-моєму, прекрасно розуміє, що вона осудна, і рано чи пізно їй доведеться відповідати на багато цікавих запитань.
Ну от Державна митна служба повідомляє. За 2025 рік, рік елітних машин, імпортували приблизно стільки ж, як за попередні 3 роки разом узяті. А що такого в 2025 році? Я не можу зрозуміти, у нас що, війна закінчилася, у нас мир, у нас не літають каби вже під Одесою. Каби під Одесою, вже 2 каби прилетіло. В 2025 році до України завезли, увага, 11 998, майже 12 тисяч дорогих авто преміум класу. Кожен, ну, вартістю понад 2,5 мільйони гривень. Це 2,5 мільйони гривень, це мінімум. Державна митна служба повідомляє. З цієї кількості 8498 від 2,5 до 4 мільйонів, це приблизно 60-96 тисяч доларів. 2818 авто вартістю від 4 до 6 мільйонів гривень, це 96-144 тисячі доларів. 534 авто вартістю від 6 до 8 мільйонів гривень, це 144 тисячі від 144 до 192 тисяч доларів. 148 авто вартістю понад 8 мільйонів гривень, це 192 тисячі доларів. А що такий попит на ці авто?
Прекрасно. Так. Чим більше дорогих автівок, тим менше безпілотників для армії.
Так. І тим більша корупція в Україні.
Так корупція тут уже ні дать, ні взять, коли вже Стерненко зарепетував, що половина закуплених дронів Міноборони контрафактних. Але військові їх беруть, самі розбирають на запчастини, виявляють деякі частини більш-менш живі і перезбирають, з того роблять щось, ну, більш-менш здатне літати.
Але за це ж хтось отримує гроші. Не для того, щоб потім військові докладали свої гроші з свої зарплати, щоб зробити дрон і вдарити ворога. От в чому проблема. А хтось уже поклав ці гроші в кишеню. А до речі, ми маємо абсолютно катастрофічну історію в іншому плані. Історія полягає в тому, що оця шобла, яка обсілася довкола Міноборони, вони відфільтрували дуже щільно коло поставників, там чужі не ходять. Так от, оця система, вона забетонувалася, і тепер технологічно українські поставки програють росіянам. Зараз більш технологічні компанії не можуть нічого поставити Міноборони. Не можуть. Мало того, виникає, ну, деяка підозра, що саме через цей, так би мовити, кластер закупівель зливається інформація про технічні характеристики нових виробів, які чомусь потрапляють до росіян, але не характеристики. Але дрони з цими характеристиками не потрапляють до Збройних сил України. Хіба це не предмет для розслідування? Але ніхто цим не цікавиться. Ніби нічого й не трапилося, правда?